Що обрати: маленький стаканчик попкорну за три долари або великий за сім? Під час експерименту більшість покупців брали менший стаканчик за три долари. І коли їх запитали, чому ви робили саме такий вибір, тому що вважали, що сім баксів якось забагато для великого стаканчику. А тепер слідкуйте за руками. Вони додали ще одну позицію до меню, і тепер вибір попкорну став таким: маленький стаканчик три долара, середній стаканчик шість п'ятдесят, великий стаканчик сім доларів. А можна мені середній стаканчик? Та ви можете купити великий, просто доплативши п'ятдесят центів. О, добре, мені підходить. Давай купимо великий, це вигідніше. А я візьму великий. Потім їх знов запитали, а чому ви зробили такий вибір? Ну вигідніше брати великий, всього п'ятдесят центів, чуваче.
Хоча такі самі люди ще десять хвилин тому вважали ціну в сім баксів за великою.
Таке когнітивне викривлення має назву ефект приманки. Це психологічний феномен у поведінковому маркетингу, коли додатковий, менш привабливий варіант змушує споживача віддати перевагу більш дорогій позиції, яка в порівнянні виглядає більш вигідною. А ви хочете класних результатів? Підписуйтеся для того, щоб робити маркетинг правильно.